Усіх вітаю на своєму каналі Максим Шопінг і Влог. І сьогодні у нас буде більш влоговий формат, де я покажу, що я купив до різдвяних свят та Нового року. Починаємо з першої покупочки. Це у нас такий пряничний чоловічок, це, знаєте, щось по типу лускунчика, чи як там він правильно називається, цього солдатика, що ставить десь під ялиночку. Такий мені достався за 320 гривень. Ведмедик в Польщі він коштує 20 злотих, а я його купив за 350 гривень у Байера. Так само і оцей ось пряничок, він, по-моєму, 16 злотих. Він може ножки отак от ростущі, в общем, вони якось так називаються, ростущі, що ножки складаються, розкладаються і дуже класно виглядає. Не міг пройти мимо такої баночки, або для какао, або для цукерочок, буду використовувати. Ціна в Сінсеї 169 гривень. Вона виглядає прикольно, ще були трохи більше, але й ціна дорожча. Але й мені навіть більше не потрібні. Адвент-календар від Контік за 212 гривень з Епіцентру. Там 200 грам цукерок, 202 грами, десь так. На 24 віконечка. Дуже цікаво, що ж мені там попадеться в цьому адвент-календарі, бо це перший раз, коли бачу адвент-календарі від Конті. До цього не було у продажу, ні разу не бачив. Зроблю тут трошки красу, повиставляю все обережненько і будемо дивитися, що в мене далі. Далі це адвент-календар від Kinder, такий ось є, на 24 віконечка. Це також мені байер з Польщі прислала. Вони там десь по 40 злотих, по 30-40 злотих. Мені він достався за 480 гривень, що, до речі, невелика зовсім націнка і дуже вигідно. Отака от чашечка від Метро, то наліпочку я випадково віддер по дорозі. Отака 159 гривень коштує, виглядає прикольно, витримує кип'яток, бо я вже декілька разів з неї пив.
І ось така ось від Аврори. Також витримує кип'яток. Я пив в неї вже і чай, і каву, так що можна брати. І ціни зовсім недорогі, ця 179 гривень. Отака рукавичечка, ну там були цукерочки, то від Рошен коштує 125 гривень, і всередині було 3 цукерочки. Але, чесно кажучи, цукерочки мені зовсім не сподобалися. Отака змійка в метро також 40 гривень, але я щось не догледів і купив з браком. Не знаю, як так вийшло, але ось вже якось так. Нехай буде. Але як же ж без символу року? Але трохи подряпана. Сподіваємось, цей рік не буде такий самий. І ще одна змійка вже гарно виглядає. Це Епіцентр, та 70 гривень. Не також, а 70. Отака от вона гарнюсінька. Це скло, напевно. Да, скло. Скоріш за все, скло. <laughs> Отак от питаюсь. Кручу, вірчу, а зачем, не знаю. Бо що ж, туди-сюди. Але виглядає прикольно, обов'язково треба символ року. Чохольчик на мій телефон. Коштує десь гривень 70, то AliExpress. Чайний адвент-календар. Він мені достався за 250 гривень. Не знаю, скільки коштує в Польщі, але десь 10 злотих. Це просто більше, як, знаєте, як набір. І там всякий чай. Але можете, до речі, перейти до мене в YouTube Shorts. Там я знімаю кожного дня розпаковки адвент-календарів. І переглянете, як я зробив собі систему, щоб знати, в який день пити який чай. Ну, в общем, взагалі, розпаковку всіх адвент-календарів переходьте до мене на аккаунт та переглядайте. Бо там вже є всього лише за 3 дня запущені відео, тільки на 3 грудня, але зараз також буду домонтовувати і всі відео наздогоню. Тож переходьте, не забувайте лайки, коменти. І на цьому відео також не забувайте про лайки, коменти та підписку. Отакий чайний адвент дуже смачно пахне, знаєте, прямо якимись спеціями, травами, ну прям дуже смачний. Ну я так перечитав, там є і спайсі, тобто пряний, і гострий, і там просто з лимоном, тобто там такі смаки. Зрозуміло, що буде такий запах. Далі, отака ще є коробочка, 79 гривень, це метал. Я не знаю, куди її використовувати, я собі просто поставив на поличку і вона в мене гарнесенько стоїть. Тому не знаю, може колись я придумаю їй примінення, бо тільки 10 днів зими пройшло, ще спереду Дуже багато часу, так би мовити. Далі, отака лялька, мені вона досталася за 200 гривень. В Польщі, ну, також, напевно, десь злотів 10 коштує, може більше, може менше, навіть не знаю, ось такий ельф. Я хотів трошки іншого виду купити, там саме туловище поменше, і продаються на них одяг. Але вже який мені достався, який там був в наявності, то я вже вирішив такий брати. Чи навіть 160 коштує, ну недорого, але на неї одягу немає. Але також разом з пряником на поличці в мене стоїть і супер. Класно. Отака мішура ще є. Вона коштує 70 гривень, але вона дуже довга. Вона прям така, там, напевно, метри 3-4, бо не було написано ніде ні на ціннику, ні на бірочці, коли я купляв. Це в Епіцентрі. Але дивіться, я думав десь по периметру кімнати натягнути, бо вона так цікаво виглядає, плюс зелена в колір змії. Але я поклав під ялинку. Не знаю, може ще десь і натягну. Я розділив на дві частини. Одну частину під ялинку, одна ще просто в мене лежить, може кудись натягну її. Тому ось так ось. Ну, виглядає вона прикольно, знаєте. Така цікава. Наліпочки за тебе за 40 гривень наклеїв собі на двері. Прикольно виглядають. Можна наклеїти десь на вікно, чи кудись на зошити, можливо, на чохоли для телефону, чи я навіть не знаю, куди ще. Ну, можна наліпити. На блокнотики, на тетрадочки. Щось придумати з ними можна. Вони ще поняли, такі як об'ємні 3D, не просто отакі бумажки, а такі як 3D. Ну, за 40 гривень, мені здається, супер знахідка і класні дизайни. Далі 169 гривень такий гномік на санчатах, це Сінсей. Прикольно виглядає, звичайно, в цьому році хотів купити великого гнома, по типу, як виглядає мій ведмедик, але ні, схоже за все, що так я його не куплю. Але буде вже хоч маленький, бо з минулого року майже ніякого декору не залишилося. Але виглядає він дуже прикольно. На санчатах. Мені прямо сподобався, знаєте. Хоча, хто не дивився відео Сінсею, обов'язково переходьте до мене на аккаунт і дивіться, бо там дуже великий асортимент декору. Ще такі цукерочки також десь за гривень 100 мені дісталися, це з Польщі, там вони по 5 злотих. Отакі ці крендельки. Ну, єдине, що я скажу мінус, я от поки їх доставав, бо в мене вже кімната задекорована, я їх хотів повісити на ялинку, і поки я з тої упаковки подіставав, ну половину точно просто попереламалися. Вони просто стали поломані. Ну, і вже не так гарно виглядає. Але за счет того, що пленка упаковка, то воно тримається.
А не повністю розпадається цукерочка. Ось так ось в загальному знімаю весь декор. Але зараз це ж, бачите, ще не кінець відео, бо зараз буду показувати далі, що в мене ще є. Але мені дуже подобається в цьому році всякий декор, бо я вже такого накупляв, що на наступний рік ще куплю, і так в мене з кожним роком все буде більше і більше. Треба було ще знімати огляд на декор до Хеллоуіну. І не можу не показати ось таку гарну ялиночку. Вона називається, оказується, Лита. З минулого року в Аврорі за 350 гривень. Ну, вона не дуже виглядає, бо я її дістав з коробки, хоч трохи попитався розправити, але суть ви зрозуміли. Думаю, 100% бачили десь чи в Ютубі, чи в Інстаграмі, чи в Тіктоці приколи з новорічними ялинками у Аврорі цього року. Це взагалі, я не знаю, хто їх купує. Хоча також стоїть, як і ця. Ось ще в мене тут трохи гірлянд познаходив різних з минулого року, також повішу. Іншої трохи мішури. Ну так, от бачите, сюди вам поклав, щоб ви ще трохи побачили, якого ще декору в мене є. Але це зовсім взагалі крапля у морі, ну майже його нема. І також мої новорічні тапочки з минулого року, це Сінсей, вони коштували десь 600 гривень. Я в них ходжу з осені, тому думаю, також це відео буде доречно їх вставити. Дуже класні. Але шкода, що їх, скоріш за все, не можна попрати. Бо все одно і буває десь там загрізняються і там різними салфетками, чи, можливо, навіть щіточками, і це дуже довго. Так, ну що, вже наступний день показуємо і наступні покупочки. Я прикупив ось трохи цукерочок таких різних, можливо, десь по кімнаті можна оці фігурні буде розставити. А отакі снікерси Марс зараз покажу для чого. Бо тут буде розпаковочка з Аврори і щодня. Зараз ви подивитесь, що я там ще собі прикупив, бо ж, звичайно, як я без покупочок. Ще треба обов'язково покупочки. І, до речі, це я знову знімаю, як і перші кадри, без світла. От якось ось без світла мені завжди хочеться знімати. Прямо мотивація якась. Бо знаю, бо інтернету нема, ні TikTok, ні Instagram, нічого не полистаєш. І що робить? Просто сидіть скучно, значить, що ми будемо робити? Ми будемо знімати відео. Естественно. Так, отака третя вже чашка, це, думаю, вже 100% остання, бо куди ще більше. Отака от за 189 гривень. До речі, треба про неї YouTube Shorts опублікувати, бо в мене є. Показую поближче солодощі. І, до речі, я з цієї чашки, от вона якраз в мене стоїть, поки монтую, п'ю. Там чай. До речі, чай з адвент-календаря, чашка теж з розпаковки. Спокійно віддержує кипяток, бо в мене були сумніви. Отаке капучино.
Шоколадне з лимоном. І я це ще, до речі, не куштував. І там в мене ще одне є, я питаюсь достати, але добре, я вже зараз в тому пакеті не знайду, значить позже покажу. Ще така тарілочка за 169 гривень, дуже класно. Це якраз її купив, щоб там покласти цукерочки, це дуже класно виглядало. Отакі от наліпки на вікно. Я купив дві штуки. Я думав, що цього буде достатньо. Але ні, знаєте, я ці дві штуки повісив, і воно вже або краще без них, або краще ще там 3-4 штучки докупити. Тому я обов'язково піду і докуплю. Бо якось воно не дуже виглядає, коли дві штуки, а якщо більше навішати, буде більш гарно. Але мені здавалося, що ось дві штуки буде достатньо. Далі отакі коробочки, я три коробочки купив, і я хочу зробити подаруночки. Також, не знаю, або все відео вставлю, або окремо зроблю відео. Зробити подаруночки, наповнити своїм такі коробочки по 24 гривні щодня. І подарувати, ну, зрозуміло. І також я щодня вже трохи наповнення для цих коробочок купив, але це ще не повне наповнення буде. Отакий пиріг. Маска, це я показую те, що піде в ці подаруночки. О, це не в подаруночок, отака кава, вона дійсно зі смаком цього пряника. Отака, отаке, сухарики, желейка. Це ще один пиріг, це йде все, навіть три пирога в ці подаруночки. Те, що я показую. Батончик. Я так покупав, хто більше що любить, і я на це там орієнтувався. Ще один батончик. Отака от желеєчка, яйце. Є, до речі, вона, я так розумію, туди насипаєте такий як цукор, який стріляє. І воно, напевно, шипить і, типу, як ви жарите. Чого тільки не понавидумують зараз взагалі. Все, що хочете, є. І дві жуйки ще мелочь всяка. І отака от невеличка закупочка. Ось, бачите, я вже потроху розподілив, як що буде. Але, звичайно, це не все. Я просто так, щоб собі прикинути, ще скільки залишається вільного місця, чи наоборот, скільки заповненого, щоб знати, скільки ще необхідно докупити. І що монтував це відео і зрозумів, що я так і не показав ще покупочки на благодійному ярмарці. Перше, це така кулька розмальована. І отака ще кулька зроблена, знаєте, як шерсті. І отака ще одна. Далі, в минулому році з благодійного ярмарка ми привезли ось таку красу. Але це зовсім два інших міста. І в мене десь ще тут було серед цих цукерочок. Отак, до речі, виглядають цукерочки без упаковки. Оці ось.
Да, і тут щось нема. А, вони отут от під ялиночкою, бачите? Два отаких красавчика. І ще ж в мене отака фігурка стоїть, тому десь я ті фігурки переставляю. Одна така краса є. Отака, бачите? Це також ручна робота. Такі от гарнесенькі сніжиночки з бісеру. Отака, до речі, в мене пуста ялинка зовсім, бо я думаю, що треба ще раз її перенарядити, тут внизу трохи поміняти, бо мені, чесно, не подобається, як воно було, тому буду потрохи змінювати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, бо в YouTube шортсах я викладу готовий результат. До речі, вирішив показати, як виглядає всього дві наліпки. Подивіться, ну мені здається, воно взагалі таке собі, чесно, бачите? Ну ось. Якось, ну, пусто.